18 січня у селі Тернавка вже в зруйнованому будинку, який знаходиться за моєю спиною, виникла пожежа, внаслідок якої загинула 87-річна жінка.
6:30 були тут, побачили, що полум'я був повністю охоплений будинок. Хлопці, відповідно, пожежно-рятувальні підрозділи приступили до гасіння пожежі, викликали додаткові сили, так як тут було все покрито полум'ям. Ну і після того, як пожежу локалізували, було виявлено труп жінки 28 року народження. Попередня причина виникнення пожежі – це є несправність печі.
Вогонь помітили сусіди, які і викликали вогнеборців. Однак через запізніле виявлення пожежі ні будинок, ні господарку врятувати не вдалося.
Когда мы пришли, уже поздно. Все здесь сгорело. И что много сказать. Козы только вытащили и собаку. А остальное все.
Ще одна пожежа трапилась 19 січня в селі Малятинці Кіцманського району. Через необережне поводження з вогнем під час куріння згорів будинок місцевого мешканця, якому вдалося врятуватися від вогню.
Власника, він саме закурив цигарку, ліг відпочити. Недопалок впав в постільні речі, вони зайнялись, почали тліти. На щастя, чоловік відчув про те, що виникла пожежа, вибіг назовні, покликав сусідів. На той час, коли люди викликали пожежно-рятувальні підрозділи, вогнем було охоплено вже кімнату, де виникла пожежа. Цьому сприяло також те, що були конструкції на горищі дерев'яні, куди поширився вогонь. Рятувальники ліквідували пожежу в тих межах, в яких вони застали на момент прибуття.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.